Друзі, привіт! Я обіцяв зробити розбір перехресть, нерегульованих перехресть, коли головна змінює напрямок. Тобто не просто коли в нас є знак головна дорога і ми розуміємо, що ми на головній, а коли там потрібна якась певна взаємодія між іншими учасниками дорожнього руху. І, спойлер, не завжди, коли ми йдемо по головній, ми маємо перевагу. Тож, давайте розбиратись. А тим часом я запрошую вас підписатись, тобто стати учасником нашого ком'юніті. Ну і, звісно ж, ставте лайк, коментуйте, запитуйте, коментарі, лайки просувають це відео і допомагають створювати більш якісного україномовного контенту. YouTube таке любить. Переходимо до теми. В нас є два основних види перехресть – регульовані і нерегульовані. Регульовані перехрестя – це ті, які регулюються або світлофором, або регулювальником. Нерегульовані перехрестя – це там, де в нас просто є знаки, знаки пріоритету, головна дорога або знак дати дорогу. І нас сьогодні буде цікавити якраз отакий вид перехресть. Також нерегульовані перехрестя можуть ділитися на перехрестя рівнозначних доріг. Це там, де взагалі немає ніяких знаків, і ми просто користуємось правилом правої руки. Про це, до речі, можу зняти окремо вам відео, якщо є таке побажання. Напишіть в коментарях. Ну, а перехрестя, де в нас є знаки другорядна і є знаки головна, ну, тобто знаку другорядна немає, є знак дати дорогу, можуть також містити певні складнощі, певні нюанси. В чому ці нюанси проявляються? Вони проявляються в тому, що коли перед нами просто знак головна дорога, то ми бачимо перед собою головну, яка йде прямо. І ми розуміємо, що ми даємо дорогу лише пішоходам і тим, хто йде назустріч, якщо ми повертаємо ліворуч або розвертаємось. Коли перед нами знак другорядна дорога, також все дуже очевидно, ми даємо дорогу всім тим, хто рухається по тій дорозі, по тій вулиці, на яку ми виїжджаємо. Все логічно. Але що ж відбувається, коли знак головна дорога в нас разом з табличкою зміна напрямку головної дороги? Там трошки цікавіше, тому що навіть коли ви рухаєтесь по головній, не завжди ви маєте перевагу. І якраз на таких перехрестях початківці роблять найбільше помилок. Чому? Тому що дуже важко зорієнтуватися, особливо коли ми маємо дуже мало досвіду. Одразу вам підказка, якщо ми дивимось далеко вперед, у нас буде більше часу проаналізувати і зрозуміти, хто кому дає дорогу. Якщо ми дивимося перед капотом, перед собою, то це буде зробити неможливо. Тому, друзі, не забувайте, коли ви рухаєтесь, коли ви їдете по місту, ви маєте дивитися далеко вперед в горизонт, а не перед капотом, те, що дуже часто робити хочеться. Отже, які ж там є нюанси під час проїзду нерегульованих перехресть, де головна дорога змінює напрямок? Давайте зробимо так. Я зараз візьму свій планшетик. Ми трохи змінимо ракурс зйомки, і я спробую схематично вам показати на цьому планшеті, як же ж виглядають такі перехрестя і що ж там потрібно робити. А потім поїдемо на реальні перехрестя і спробуємо це закріпити на них. Робимо схему перехрестя. Нехай це буде звичайне ікс-подібне перехрестя, не будемо нічого вигадувати. Тут насправді все зводиться до інших речей.
А як виглядає це перехрестя, то вже не так важливо. Дивіться, у нас є знак головна дорога. І є табличка з напрямком головної дороги. В даному випадку вона показує, що головна дорога повертає праворуч. Це, звісно ж, другорядні дві. Відповідно, з цієї сторони ми також вказуємо, що це головна, да, так як вона повернула праворуч. І ось з цієї сторони, якщо дивитись, то головна повертає вже ліворуч. Да? Логічно, правда? Так ось це якраз і є те, де плутаються особливо часто водії. Це коли в нас перед нами табличка головна повертає ліворуч, або табличка головна повертає праворуч. І от якраз між цими двома табличками дуже часто виникає і така от путаниця. Давайте розбиратися, що ж тут відбувається. Коли ми під'їжджаємо, давайте нехай це буде автомобіль під номером один. Коли ми під'їжджаємо до головної, до перехрестя по головній дорозі, якщо б у нас не було табличок, тільки знак, це означає, що головна поїхала прямо. Все, ніяких питань. Але тут головна повертає праворуч. Тому, якщо є автомобіль, який рухається справа, то він також по головній. І отут вступає в правило, вступає в гру правило правої руки. Тобто те правило, яке е, якраз застосовується на нерегульованих перехрестях рівнозначних доріг. Тому що цей напрямок і цей, в нашому випадку, це рівнозначні дороги. Не все перехрестя, а тільки цих дві. Тому що вони рівні по значенню, і це головна, і це головна. А на перехрестях рівнозначних доріг ми використовуємо правило правої руки, і це означає, що тут воно також буде застосовуватися. Тому цей автомобіль, якщо хоче рухатись прямо, чи ліворуч, чи, ну, праворуч там не так буде складно, так як вони, скоріш всього, не будуть взаємодіяти. Але в будь-якому разі, якщо він проїжджає це перехрестя, він має дати дорогу тим, хто рухається справа. Це означає, що автомобіль під номером два має перевагу. Давайте подивимось з іншого ракурсу. От у, то, у цього автомобіля також головна і також табличка зміна напрямку головної дороги. Він під'їжджає до цього перехрестя і розуміє, що в нього справа немає головної, тому що справа в нього другорядна. Тут буде автомобілям знак «дати дорогу». А якщо в нас є головна і другорядна, то вже ніяке правило правої руки тут в гру не вступає. Тобто тут звичайне правило, хто на головній, той має перевагу. В нього справа головної немає, в нього головна є зліва. Але так як в нього головна зліва, це означає, що він справа. Тобто він має повну перевагу перед всіма учасниками дорожнього руху. І тільки потім проїжджає цей. Ну, а звісно ж, ті, хто рухається по, по другорядній дорозі, між собою, між цим і оцим, також користуються правилом правої руки. Тобто вони пропустили спочатку головних, вони проїхали, да? Тут така ієрарх... ієр... ієр... ага, ієрархія. <laughs> Ієрархія, ось. <laughs> Це все брекети, це, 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 <laughs> це все брекети. От. Вони проїжджають спочатку, а потім лише ті, хто по другорядній, по такому самому принципу. Принцип залишається той же.
Той, хто справа, проїжджає перший між собою. Да? Тобто ось автомобіль нехай буде під номером три, а це автомобіль під номером чотири. В даному випадку автомобіль під номером чотири знаходиться правіше від третього. Це означає, що він проїжджає, а потім лише проїжджає третій. Хто куди їде, не важливо. Важливо, хто де був, коли під'їхав до перехрестя. Тобто тут не застосовується, взагалі в правилах дорожнього руху немає такої е, ієрархії або такого якогось принципу, що от я з'їжджаю, значить я щось комусь повинен. Там, я з'їжджаю з головної чи виїжджаю на головну. Такого немає, таке не регламентується. Є лише те, на якій дорозі ти був до перехрестя. А куди ти з'їжджаєш, куди повертаєш, це ні на що не впливає. Ти все одно даєш дорогу з тих самих напрямків, з яких би давав, навіть повертаючи в іншу сторону. Ну просто буває таке, що ти не взаємодієш там з тими іншими водіями. Да? От нехай, якщо ми візьмемо, що третій повертає сюди, а четвертий повертає сюди, да? То вони між собою якби не взаємодіють, тому що вони не перетинають траєкторію. Але це якраз ті нюанси, які вже не, не так важливі. Важливо розуміти, я приїхав з цього напрямку, значить я даю дорогу тим, хто рухається по головній, і плюс тому, хто справа по другорядній. Ось так. А тепер поїхали на реальні перехрестя, спробуємо це застосувати в умовах міста. Друзі, на прикладі наступного перехрестя і спробуємо розібратись, хто кому дає дорогу під час е, того, коли ми проїжджаємо перехрестя, де головна змінює напрямок. Ми бачимо, що перед нами знак головна дорога і головна змінює напрямок. В нас головна і головна зліва. Це означає, що я, повертаючи ліворуч, я зараз ліворуч повертаю, не даю дорогу нікому, оп, ага, але тут <laughs> цей водій вирішив по-іншому. Тобто він мав дати дорогу мені, бо в нього другорядна. В мене була головна, і я повертав ліворуч, і я мав перевагу. Але він, мабуть, подумав, що тут звичайне перехрестя, не подивився на свої знаки, і на звичайних перехрестях ми, як правило, хто йде прямо, той має перевагу, хто повертає, той, той пропускає. І він подумав, що тут так само. Але, на жаль, на таких перехрестях ті водії, які рухаються по головній дорозі, можуть принципово, знаючи, що вони мають перевагу, не надавати дорогу тим, хто помилився. Я, звісно ж, таким не займався і вам також не рекомендую. Ось я розвернувся і давайте ми поїдемо з іншого напрямку, спробуємо поїхати. Ось дивіться як. В нас зараз вже знов головна дорога і ми поїдемо ліворуч знов. Друзі, а поки ми їдемо до наступного перехрестя, на якому будемо розбиратись, я запрошую на курс паркування від А до Я для всіх, хто стає спонсором даного каналу. Рівень курс паркування, доступні п'ятнадцять відеоуроків, в яких є покрокові інструкції зі всіма видами парковки. Приходьте на курс, ставайте спонсором, підтримуйте україномовний контент і удосконалюйте свої навички по паркуванню. Посилання всі в описі.
Це означає, що ми маємо дати дорогу, ну, трошки за фурою зараз не буде видно, але ми знову зараз через секунду побачимо знак. Це означає, що ми маємо дати дорогу тим, хто справа їде. Бачите, у нас справа головна. Ми на головній, вроді би ми перші маємо проїхати, але справа також головна. Тому ми переконуємося, що справа нікого немає. Ось Ауді проїжджає, він має перевагу наді мною. І лише після того повертаю я. Другорядна в нас зліва звідси, тому ми пропускаємо пішоходів лише і продовжуємо рух. З другорядної дороги ми нікому не зобов'язані дати дорогу, але як була ситуація хвилину тому, ви бачили, що не завжди так трапляється. Можливо, той водій побачив, що я їду не спіша, спокійно, бо я поки вам розповідав, я не спішив, їхав дуже спокійно, і він подумав, що він встигає. Але це небезпечно. Ось я хочу розвернутися, даю дорогу зустрічному знов транспорту, розвертаюсь і заїдемо тепер на це саме перехрестя зі сторони другорядної. Давайте ми поїдемо прямо. У нас другорядна дорога. Головна, що ми бачимо по знаках? Головна в нас справа і в напрямку той, що йде назустріч нам. Тому ми даємо дорогу, звісно ж, всім. Ну, пішоходам це не обговорюється, тут за пішоходів ми навіть не говоримо, тут, звісно, даємо дорогу. А далі даю дорогу ось цьому автомобілю, який рухається справа від мене. Попереду назустріч в мене нікого немає, тому я впевнено проїжджаю. Як бачите, нічого складного. Звісно ж, за умови, якщо всі дотримуються правил пріоритетності і ви заздалегідь зрозуміли, хто кому дає дорогу, тоді такі перехрестя проїжджаються нескладно. Просто майте на увазі, да, що якщо перед нами знак «головна дорога» без табличок, це означає, що головна пішла прямо. Все, там все дуже просто. Якщо є табличка, дуже зважайте на те, куди повертає головна. Якщо вона повертає праворуч, це означає, що у вас справа також є головна, і він має перевагу, той напрямок. А якщо у вас головна пішла ліворуч, це означає, що ви в тому ж напрямку, який справа буде, і будете перевагу мати тепер ви. Отака от проста річ, така проста арифметика, вона допомагає зрозуміти, хто кому дає дорогу. На другорядних дорогах між другорядними така сама історія. Бажаю вам безпечних доріг і гарного дня. До побачення, до зустрічі в наступних відео.